Що стоїть в самому центрі проповіді Ісуса, яку Він сказав на горі? Це дивовижний вірш, це дивовижний момент, про який Він сказав народу, що зібрався біля нього. Це є центром його проповіді, самою кульмінацією. Це є одним із найважливіших повідомлень Ісуса людям. Центр проповіді Ісуса на горі. Якщо прочитати цей вірш і вдуматись в нього, на перший погляд він звучить ніби з декількома помилками. Здавалося б, як міг Ісус, сам Ісус, допустити ці помилки в своїй проповіді, найголовнішу думку, яку він хотів донести. І так, відкриваючи Матвія, 6 розділ, 6 вірш, ми читаємо наступні слова. Ти ж, коли молишся, ввійди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Цікаво. Цікаво, що на перший погляд ніби цих двох помилок ми не помічаємо, але насправді вони є. Що саме неправильного в цьому вірші? Про що Ісус так говорить і на чому робить акцент? І так, переходимо до самого тексту. Сказано: «Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати». Цікаво, що кімната є твоя, вона не належить нікому, і тим паче Ісусу. Цікаво, чому Ісус каже, коли молишся, і Він це слово не говорить в майбутньому часі. Він каже, ти ж коли молишся, не коли будеш молитися, а коли молишся, увійди до своєї комірчини. Ісус наголошує, що під час молитви необхідно зробити дуже важливу річ. Коли молишся, необхідно ввійти до свого серця. Це є центром проповіді Ісуса на горі. Коли молишся під час молитви, не коли будеш молитись, а коли молишся, увійди до свого серця. Ісус натякає, якщо війти під час молитви, Ісус натякає, що війти під час молитви саме потрібно до свого серця. На жаль, воно ще не є Ісусовим, воно є твоє, твоя кімната. Кімната не що інше, як серце. Навіщо Ісус хотів це сказати? В даному контексті Ісус хоче сказати декілька дуже важливих речей. Ісус каже наступне: закрий свої двері, замкни свої двері. Що це означає? В даному випадку, коли ти ввійдеш до свого серця, то тобі необхідно, щоб за тобою до цього серця зайшли через ці двері проблеми, невирішені питання, питання по роботі, питання навіть не твої, а твоїх друзів, твоїх знайомих, питання нематеріального характеру. Під час молитви, що архіважливо і дуже-дуже сильно важливо, необхідно, щоб ніщо тобі не заважало спілкуватися в твоєму серці із самим Господом, із самим Творцем. Це має бути на першому місці. Він прийшов поспілкуватися з тобою. Ти виділив час для нього. І так, продовжимо читання даного тексту. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні. І твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Продовжуючи, Ісус говорить: помолися до свого Отця в тайні. І тут наступна помилка. Чи хтось помітив? На перший погляд тяжко помітити, але вона є. Написано: помолися до свого Отця в тайні, а Отець твій, який бачить. Що? Написано помолися, тобто скажи певні слова. Щось має вийти із твоїх уст, помолись. Але далі Ісус говорить: Отець, який бачить. З твоїх вуст виходять слова, але Отець не чує, а бачить. Що саме на увазі має Ісус? Коли молишся, ніби говориш слова. А що бачить Господь? Господь бачить таємне. Господь не так чує, як бачить. Молитва – це не слова, це твій стан. Це те, яким є твоє серце.
Він говорить: я бачу все, що відбувається в ньому. Ісус натякає, якщо ти хочеш з Господом поспілкуватися в молитві, то молитва – це не просто слова. Молитва – це стан душі, це стан серця. Господь каже, що всі розмови зі мною маєш будувати саме таким чином. Ти маєш показати мені, а не просто говорити слова. Можна також привести паралель з тим, що для того, щоб побачити Господу, йому необхідно наблизитись. Тому що подивитись, роздивитись необхідно з ближчої відстані, ніж почути. Іншими словами, Господь каже, я хочу наблизитись до твого серця і подивитись, а не просто чути те, що ти говориш. І так, в молитві нам необхідно показати, яким насправді є наше серце. Господь ніколи не вимагає від нас досконалості, виконання бездоганно 10 заповідей. Він не вимагає досконалості, Він вимагає від нас правди, бути чесним. І істина якраз в тому, що це і є момент сповіді, коли ти говориш з Господом відверто. Ось чому для Ісуса це важливо, і ось чому Ісус саме цей момент ставить в центр своєї проповіді, сказаної на горі. Щирі розмови з Господом не мають бути поверхневими. Знаєте, є декілька рівнів спілкування з людьми. До прикладу, коли ти просто спілкуєшся на першому рівні, ти говориш такі слова «привіт» або «добрий день», у відповідь чуєш те ж саме «доброго дня», «вітаю вас». Це перший рівень спілкування. Другий рівень спілкування між людьми і відносин між людьми – це коли людина цікавиться, як справи, все добре, як діти, теж добре. Але, на жаль, цей рівень є також поверхневим. Третій рівень спілкування між людьми і людських відносин – це коли людина додає до певної інформації також свою думку. До прикладу, людина каже: сьогодні погода не дуже гарна, я так думаю. Краще нам не йти до цього магазину сьогодні. Тобто додає людина свою думку. Це є третім рівнем спілкування. Четвертий рівень спілкування – коли людина говорить також про свої бажання та відкриває свої емоції. Тобто, сьогодні погода не є гарною. Я бажаю і дуже хотів би, щоб ти сьогодні не промок. Я дуже бажаю, щоб у мого сусіда, і дуже щиро цього хочу, щоб у сусіда з'явився велосипед, щоб він міг радіти. Це четвертий рівень відносин і спілкування. П'ятий рівень, коли в серці між тобою і людиною немає нічого прихованого по даній темі. Говорити відверто, так як відчуваєш, так як думаєш. Навіть якщо твоя думка не є правильною, тебе все рівно вислухають, тобі все рівно допоможуть, тобі дадуть пораду. Це справді відверта розмова. Звичайно, що на кожному із цих рівнів із людьми певна кількість людей у нас знаходиться на кожному із цих рівнів. Декілька людей на першому, декілька людей на другому, на третьому. Але хто у нас знаходиться на першому рівні? Хочу запитати ще глибше, на якому етапі у нас знаходиться спілкування з Господом і відносини з Ним? На першому, другому, четвертому чи п'ятому? Чи відкриваємо ми йому всі полички нашого серця? Чи показуємо йому те, що нікому не показуємо? Чи говоримо ми йому те, що нікому не говоримо? Це не приховано, це не поверхневе просто доброго дня. Це вираження наших бажань, почуттів. Це коли ми бажаємо, це коли ми відчуваємо, коли щиро думаємо і так йому і говоримо, розповідаємо. Це ніби наша найближча, найвідвертіша розмова з нашим близьким другом. Яків. Так склалося в його житті, що він вийшов з дому свого тата. А вийшов, тому що більше послухав, Біблія нам говорить, голос своєї мами, ніж голос Господа, ніж голос совісті. Він вийшов. Але на серці в нього був обман. Він вийшов з гріхом на своєму серці. Звичайно, він цей гріх ніс в своєму серці. І на дорозі він також зустрів ангела. Ви пам'ятаєте цю історію? І ці ангели не піднімалися і опускалися по сходинкам, які з'єднували його з Господом. Дух пророчий пише, що ці сходинки є ніщо інше, як сам Ісус. Цікаво, що Адам, він теж вийшов з Едему. Він теж вийшов від дому свого батька. Херувимом. Запитання, яким чином Якову, яким чином Адаму повернутися в дім свого тата? Яким чином? Що для цього необхідно було?
Спілкуватися зі своїм братом стільки, скільки ти бажаєш. Але, на жаль, гріх змусив тебе піти від Господа. І так, як нам вернутися додому, до свого батька, в Едем? Нам потрібно пройти теж ангела. Це те, що зробив Яків. Написано, що Яків боровся з Господом до тих пір, поки не попросив вибачення, до тих пір, поки не усвідомив свої помилки, поки Господь не змінив його ім'я, не змінив його статус. Раніше він був обманщик, а тепер переможець. Переможець над власним гріхом. Господь йому допоміг. Написано, що після того, як Яків боровся з Господом, і до тих пір, поки він не попросив пробачення, Ісав мав на меті вбити Якова. Але покаяння було тим ключом, коли Господь наблизився до Якова дуже, дуже близько. Покаяння було тим ключом, після якого Господь звертається до Ісава і просить, щоб Якову Ісав нічого не заподіяв. Абсолютно нічого. Господь змінив повністю статус Якова. Ви знаєте, що коли ми просимо у Господа прощення, коли ми каємось в своїх гріхах, сповідуємось Йому, то Господь змінює. Змінює відношення інших людей до нас. Ви знаєте, Яків не знав, з яким обличчям зустрінеться йому Ісав. Яків не знав відношення свого брата. Яків думав, що його поб'ють 400 воїнів. Ви знаєте, ми теж маємо зустрітися тільки не з братом, а з Господом. Має теж відбутися ця зустріч, і Господь іде, але в нього не 400 воїнів, а ангелів. Сотні тисяч ангелів, які йдуть, які наблизяться до нашої планети. Як ми зустрінемо Господа? Сьогодні, мій друже, відкрий своє серце для Господа. Це означає, що воно має належати Господу, не моє серце, а Його. Закрий всі двері, щоби ніщо не заважало щиро поспілкуватися з Господом. Господь не просто чує твої слова, Він бачить стан твого серця.
Молитва – це не просто слова, це стан твоєї душі. Тож нехай добрий Господь подарує відповідь на кожне прохання. Нехай добрий Господь допоможе в кожному переживанні. Нехай покаяння і сповідь буде у нас тим ключом, який допоможе пройти цього ангела, щоби зустрітися з любящим, милосердним татом.